Вітаю, шановні! До вашої уваги хочу продемонструвати крісло Kulik System модель TRIO. Крісло дитяче. Для дитини десь, ну, не скажу, що від нуля, від шести і там до дванадцяти-тринадцяти років можна їм сміло користуватися. Значить, крісло пере-, після перетяжки перетягнуто, е, автомобільний шкірзамінник, який досить-досить довговічний, е, прослужить вам довгі-довгі роки. Ну, принаймні дитина виросте, крісло ще зможете перепродати. Так що дивимося. Виконання роботи, всі строчечки, все охайно, все красиво. Механізми працюють. Все гарно і чудово. Крісло продаю. На O L X ціна там вказана. Крісло двокольорове, красиве, симпатичне. Ті місця, які найбільш вразливі до, скажімо так, забруднень, зроблене в темному кольорі. Не так буде замітно, що воно там трошки може забруднитися. До речі, шкірзамінник не боїться сонячного проміння, перепади вологи, температур. Його можна, ну, не мити, ну, протирати вологою серветкою, тряпкою, нічого з шкірзамінником не станеться. Так що, будь ласка, звертайтесь за телефоном вказаним або на Ютубі, або на O L X. Дякую за увагу.